І всім привіт, ребят, з вами я EndreXorus. І сьогодні я вам покажу, як зробити прапор України. Ну, ось він. Герб України, герб Німеччини. Не знаю, навіщо він тут, просто по приколу. І, і теж флаг України, тільки він називається, наскільки я пам'ятаю, УПА. Не знаю, навіщо його так прозвали. Ладно, перший флаг робимо Україна. Я думаю, тут навіть показувати не треба, але я вам покажу. Беремо ось такий нижній і потім на синьому верхній. Ой, ось так. А ось такий виходить. Так, тепер беремо жовтий для герба України. Спочатку беремо синій, ось такий полуромб зверху. Потім беремо жовтий, ось такий от, де, о, плюсик такий. Потім знов синій, ось такий, о, ні, це не він. Де він? Де він? А, ось він. Ось такий. І жовтий беремо знов, і ромбик ось такий. І у нас виходить класний герб України. Так. Потім беремо для флага УПА. Ну, можна взяти і ось такий красний, тільки, тільки, ну, чорний краситель, но я вам покажу так. Ну, тут те ж саме, червоний зверху, а чорний знизу. Ось такий прикольний теж. Мені він подобається. І фла... не... герб Німеччини. Беремо такий, такий, потім чорний, такий плюсик. І потім е, теж світло це серий, сірий. Ну, беріть не білий і не і не обичний сірий, а просто світло-сірий. Понятно? Беремо ось такий кружочок, і у нас флаг, ну, герб Німеччини. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, діліться. Якщо вам сподобалась інформація, то, ну, діліться теж знов. І в мене є новий скин, потім його я вам покажу. Ну і ну, дякую вам за перегляди. Всі, всім бувайте!